Blender надає багато інформації за допомогою свого інтерфейсу та може бути достатньо гнучким, щоб відповідати робочому процесу, який вам потрібен. Давайте розглянемо деякі основи того, як влаштований інтерфейс Blender та як взаємодіяти з ним. Перш ніж ми почнемо, я хочу зазначити, що тут є дуже корисна панелька в самому низу інтерфейсу. Це інформаційний дисплей, який дає вам знати, що може зробити кожен клік в контексті вашого курсору в даний момент. Це також стосується певних гарячих клавіш, коли вони утримуються, щоб змінити функцію деяких кліків. Наприклад, якщо ви утримуєте Shift, ви можете побачити, як змінюється інформація знизу. Вона говорить нам, що без утримання Shift ваша середня кнопка миші обертає поле зору, але при утриманні Shift ваше поле зору переміщується. Не соромтеся звертатися до цього дисплея будь-коли під час перегляду цих відео, або поекспериментуйте з блендером, щоб дізнатися більше про його функції. Наступна річ, яку ви можете помітити, це те, що кожен важливий розділ інтерфейсу розділено на панелі. Ці панелі можна масштабувати, якщо клацнути та потягнути за край. Також їх можна змінювати. Просто натисніть на випадаюче меню у верхньому лівому куті та виберіть інший тип редактора. Ви також можете створити більше панелей, клацнувши правою кнопкою миші по краю і вибравши вертикальний або горизонтальний спліт, щоб розділити зону, а потім клацнути лівою кнопкою миші в бажаному місці екрану. Щоб видалити панель, просто клацніть лівою кнопкою миші по краю і виберіть Join Area, об'єднати зону, та натисніть ліву кнопку миші на панелі, яку ви хочете замістити. Додатково, якщо ви коли-небудь захочете максимізувати панель, щоб зосередитися на ній, просто наведіть курсор миші на область і натисніть контрол-пробіл. Щоб повернутися, знову натисніть ту саму комбінацію. Незалежно від того, що це надзвичайно корисна функція, Blender також надає робочі області за замовчуванням, які ви можете вибрати. Вони налаштовують відповідні редактори для певних робочих процесів. Ці параметри робочої області можна знайти на вкладках вище. Для любителів гарячих клавіш ви можете натиснути контрол-Page Up або контрол-Page Down. Ми розглянемо кожну з цих робочих областей у наступних відео, однак у цьому відео ми зосередимося на основних редакторах робочої області Layout. Представлення інших робочих областей буде подано в окремих відео. Тож, давайте почнемо. Якщо ви бачили відео про навігацію вікном перегляду, тоді ви вже знаєте, що таке Viewport. Це місце, в якому відображається наша три де-сцена. В цьому редакторі ви можете виконувати різноманітні дії для взаємодії із вашою три де-сценою та її об'єктами. Однак важливо зазначити, що у вікні перегляду є два корисні швидкі меню. Просто натисніть T від Tools або класніть лівою кнопкою миші цю стрілку, щоб розгорнути меню швидких інструментів для вікна перегляду.
Воно включає такі інструменти, як Select Box – вибір рамкою, Move для переміщення, Rotate для обертання та Scale для масштабування. Також є можливість використовувати пробіл, щоб відкрити те саме меню в місці розташування курсору. Для цього в меню Edit, Preferences, Keymap на вкладці Spacebar Action впевніться, що у вас вибраний варіант Tool. Це працює подібно до секторного меню. Поки ви затискаєте Shift пробіл, ви можете перемістити курсор до потрібного вам інструменту та відпустити гарячу клавішу, щоб вибрати інструмент. Ви також можете натиснути N або клацнути лівою кнопкою миші стрілку праворуч, щоб відкрити додаткові швидкі налаштування, які включають дані трансформації вашого елемента, налаштування та інші параметри в'юпорту. Ви помітите, що тут є опція для три де курсору. Це дуже потужний інструмент, який ви можете побачити прямо тут. Це червоно-біле коло діє як точка появи будь-яких нових об'єктів і може використовуватися як точка опори для повороту, яку ми розглянемо в іншому відео. Щоб переміщати його по вашій сцені, зажміть Shift і клацніть правою кнопкою миші. Щоб повернути курсор в центр, натисніть Shift S і виберіть курсор to World Origin із секторного меню, або налаштуйте параметри розташування в швидкому меню з правої сторони. Тепер треба пояснити, що таке секторні меню для тих, хто з ними не знайомий. Секторні або кругові, або ж пай-меню – це швидкі меню, які з'являються навколо вашого курсору, якщо натиснути гарячу клавішу. У вас є три варіанти дій під час навігації по круговому меню. Перший варіант – клацнути правою кнопкою миші, щоб скасувати, якщо ви передумали. Другий варіант – натиснути та утримувати гарячу клавішу, щоб відкрити кругове меню. Перетягніть курсор до потрібного вибору, потім відпустіть гарячу клавішу, щоб вибрати без натискання. Або третій варіант – відпустити гарячу клавішу, яка викликала кругове меню, перш ніж перемістити курсор. Потім використовуйте курсор, щоб лівою кнопкою миші вибрати варіант, який вам подобається. Запам'ятовування місця знаходження кожного параметру може значно пришвидшити ваш робочий процес, а також може зробити деякі дії доступнішими без зайвих натискань клавіш. Протягом цього курсу ви досить часто викликатимете кругові меню в контексті різних дій. Під вікном перегляду в нас є таймлайн, шкала часу. Вона дозволяє керувати відтворенням вашої анімації, яку ви можете масштабувати за допомогою коліщатка, перетягувати середньою кнопкою миші, змінювати стартовий і кінцевий кадри, а також створювати ключові кадри і керувати ними. Все це ми окремо розглянемо в іншому відео.
Редактор властивостей містить кілька вертикальних вкладок для відображення властивостей вашої сцени, вашого поточного інструменту та будь-якого об'єкта, який ви вибрали. Починаючи згори, ця перша вкладка представляє параметри, які може мати ваш поточний вибраний інструмент у вікні перегляду. В цьому випадку інструмент Select Box надає кілька різних варіантів обирати об'єкти. Наступні кілька вкладок, які розділені невеликим проміжком, містять конкретні властивості вашої сцени. Просто щоб уточнити, ви можете створити більше ніж одну сцену в одному файлі Blender, натиснувши тут. Ви також можете вибрати сцени з наявних, використовуючи цей список. Ця піктограма повернутої фотокамери є вкладкою візуалізації або рендеру. Вона дозволяє вам змінювати рушії візуалізації, підбирати специфічні властивості рушія та інші властивості, які впливають на ваше остаточне зображення та те, як воно візуалізується в три де-сцені. Наступна піктограма виглядає як принтер, і це ваша вкладка Output або виводу. Це місце, де можна налаштувати всі ваші параметри виводу перед рендером, роздільна здатність, частота кадрів, шлях до файлу, тип файлу та багато іншого. Значок, який виглядає як фотографії, є вкладкою шарів перегляду або View Layer Tab та подібний до того, що називається шарами рендеру або Render Layers. Шари перегляду зазвичай використовуються для розділення проходів фону та об'єктів, наприклад, для легкого компонування після візуалізації. Однак ви помітите, що це лише властивості проходів, а не об'єктів, і це лише для одного шару, того, в якому ми зараз знаходимось. Щоб вибрати інший шар перегляду і змінити його властивості, вам потрібно буде піднятися сюди, як і в створенні нової сцени. Ви можете створити та обрати існуючі шари перегляду тут. І поки ми на цій темі, я хотів би розказати, для чого призначена ця панель властивостей вище. Щоб вказати, які колекції об'єктів відображаються в кожному шарі перегляду, ви можете ставити та знімати прапорці біля колекцій у так званому провіднику або аутлайнері. Він відображає структуру вашого документу. Я рекомендую використовувати зрозумілі назви для ваших колекцій і шарів перегляду. Змінити назву можна двічі клацнувши по ній або натиснувши клавішу еф два, але ми розберемо це більш детально в іншому відео. Далі у нас є вкладка загальної сцени. Вона включає в себе різноманітні властивості, які впливають на вашу сцену, наприклад, активна камера, ваші одиниці виміру та налаштування твердих тіл. І нарешті піктограма глобусу є останньою вкладкою цього розділу та називається вкладкою світу. Вона включає властивості для неба та повітря вашої сцени. Тут опція Surface – поверхня для вашого світу – це шейдер, який використовується для вашого неба чи кольору фону, тоді як параметр Volume – об'єм використовується для об'ємного освітлення по всій атмосфері вашої сцени в цілому, наприклад, для туману. Для наступного розділу вкладки властивостей будуть специфічними для вибраного вами активного об'єкта. Тож я виберу наш куб. Наша перша вкладка – це вкладка об'єкту, яка містить базову інформацію, як от обертання, розташування та масштаб об'єкту. Ви також можете вказати батьківсько-дочірні зв'язки, до яких колекцій він належить, і видимість об'єкта. Наступна вкладка є дуже важливою вкладкою для Blender. Вона представлена піктограмою гайкового ключа. Це вкладка модифікаторів. Вона дозволяє маніпулювати об'єктами за допомогою попередньо визначених модифікаторів. Просто виберіть модифікатор із випадаючого меню, щоб додати його до списку або стеку нижче. Ви можете використовувати стільки модифікаторів, скільки забажаєте, і змінювати порядок та застосування цих модифікаторів за допомогою перетягування. Наприклад, модифікатор Subsurface підрозділення та модифікатор Bevel фаска. Ця наступна вкладка – це вкладка Particles – частинки, на якій ви можете побачити піктограму, яка виглядає як об'єкт, що вистрілює із себе частинки. Тут ви можете створювати системи частинок і додавати їх до вибраного вами об'єкта. Нижче розташована вкладка фізики, яка виглядає як значок планети з орбітою. Вона містить кілька різних типів фізичної симуляції та фізичних маніпуляторів, включаючи тканину, тверде тіло, дим, рідину, зіткнення та силові поля, такі як вітер. Наступна піктограма виглядає як два об'єднані об'єкти. Це вкладка обмежень, вона дуже схожа на вкладку модифікаторів, але більше стосується зв'язків об'єктів, які ви вибрали, з іншими об'єктами чи значеннями. Ви можете копіювати розташування іншого об'єкта за допомогою Copy Location або вказувати на інший об'єкт, використовуючи Tracking Constraints. Значок зеленого трикутника призначений для даних сітки вашого об'єкта Object Mesh Data. Щоб пояснити, що таке дані сітки, я можу сказати, що причина того, що ваш куб є саме кубом, полягає в даних сітки. Якби я взяв той самий об'єкт і змінив дані сітки, його форма була б іншою, але його властивості об'єкта, такі як місце розташування, залишилися б незмінними. Тут ви можете маніпулювати своїми групами вершин, також відомими як Weight Maps, ключами форми, які також відомі як Blend Shapes, та вашими ю ві-мапами. Інші суто геометричні параметри також знаходяться тут. І нарешті у нас є вкладка матеріалу, яка представлена іконкою сфери, і це те місце, де ви керуєте тим, який шейдинг має ваш об'єкт під час рендерингу. Матеріал, який ви тут виберете, впливатиме на те, наскільки блискучим буде ваш об'єкт, який він матиме колір та наскільки грубим, шорстким він може здаватися. Остання вкладка насправді знаходиться в іншому розділі.
Там є невеликий проміжок. Це вкладка текстури, вона представлена піктограмою полотна в клітинку і не є залежною від об'єкту. Текстури існують як окремі сутності, на які можна посилатися в деяких випадках, таких як створення матеріалів або пензлів. Через свою загальність вони знаходяться в окремому розділі. Перш ніж ми підемо далі, давайте виберемо наш об'єкт лампи. Це пунктирна кругла річ, яка знаходиться поруч з нашим кубом. Коли ви його виберете, ви матимете доступ до властивостей лампи. Піктограма виглядає як лампочка. Тут ви можете налаштовувати її яскравість, радіус освітлення, незалежно від того, відкидає вона тіні чи ні, та обирати тип освітлення. Ми також можемо вибрати наш об'єкт камери, який являє собою форму призми, яку ми тут бачимо. Тепер ви маєте доступ до параметрів камери, які включають тип перспективи, фокусної відстані та багато іншого. І це короткий огляд робочого простору за замовчуванням, який ми бачимо, коли відкриваємо Blender. Я сподіваюся, що це було корисно для вас, і я детальніше розповім про інші робочі області та про те, що робить кожен редактор в окремих відео.